У Черкасах ніяк не вщухнуть пристрасті довкола об'єднання пологових будинків. Сьогодні працівники другого вкотре мітингували під будинком рад. Там саме відбувалася сесія міської ради. Нагадаю, депутати ще у серпні постановили створити в Черкасах центр матері та дитини на базі двох пологових будинків. Той, що на Чехова, за задумом прийматиме фізіологічні пологи. Натомість патологічні – це прерогатива пологового на Конєва. Працівники останнього віри не ймуть. Вони стверджують, пологовий будинок владці хочуть узагалі закрити, а їх пустити по світу. Скаржаться, що медзаклад уже припинили фінансувати.
Ми не знаємо, де ми будемо з першого січня взагалі, наші люди, спів- співробітники. Ми знаємо чітку інформацію, що нас передали повністю, нашими списками повністю передали на біржу.
При будь-якій реорганізації всі працівники автоматично повідомляються і списки автоматично передаються у центр зайнятості. Це вимога чинного законодавства. На даний момент при створенні злитті двох і створенні центру матері та дитини в одному триста двадцять одна посада, в іншому триста двадцять. Центр здоров'я матері і дитини буде мати шістсот, е, скільки там виходить разом, е, сорок дві посади. Тобто мова не йде ні про яке скорочення, ні про яке закриття.